У цьому відео я покажу вам вечірнє катання у Буковелі, покажу вам вартість на скіпас, основні його переваги та фішки, ну і звісно траси.
Ми
Ми проїдемо майже кожну з цих трас, я покажу, де є складні ділянки, де є легші ділянки, дам певні рекомендації та фішечки. Огляд вечірнього катання у Буковелі. Лайк авансом, пишіть коментар, поїхали!
Йо-моє, що це робиться? Дивіться, що не так? Чому обирати вечірнє катання? А тепер уявіть, яка головна фішка вечірнього катання? Про головні фішки. От якраз той час, коли офіційно розпочинається вечірнє катання. Чому офіційно? Тому що, ну, це моє, знаєте, таке власне поняття. Є ще неофіційне. Це п'ятнадцята година. Значить, друзі, о п'ятнадцятій годині починає діяти скіпас на вечірнє катання. І зазвичай в цей час всі починають їхати на дальні траси, туди, на всі траси, тому що всі траси відкриті. А якраз у шістнадцять тридцять всі траси закриваються і починає працювати тільки декілька трас та підйомничків. Зараз проїдемось, подивимось їх. Першою з них заїжджаємо на трасу номер два С. Ми виїхали з того поворотику, рухаємося далі по цій трасі номер два С. Звідси одразу ж є така панорамка ввечері навіть на дві гори, таких гострих. То значить гора у нас є Говерла ліворуч і Петрос праворуч. А ми продовжуємо рухатися далі. Так, значить, і одразу перша рекомендація від мене. Тут поворот до траси три А, вона не працює поки що на вечірньому катанні, значить працює ця два С, по якій ми їдемо. Є такий поворот перший цей. Друзі, на ньому будьте мега обачними, мега обережними, тому що він зазвичай такий, знаєте, насипаний сипучкою такою, чи розставший, чи просто накатаний, дуже важко його переїхати. Ну і далі рухаєтесь по трасі два С. Вона така гладенька, рівненька, дуже класна. Не буду ж я просто розповідати про вечірнє катання, я розкажу про головні фішки. Отже, друзі, дивіться, траса, наприклад, ця ж сама два С. Збоку тут є такі от з'їздики, пагорби, на них можна з'їжджати. Це дуже люблять діти, та й дорослі дуже сильно люблять. Бачите, зараз під'їду, покажу вам навіть зблизька. Якщо під'їжджати, то тут є ось такі от, дивіться, насипані місця. Фу. Виїжджати можна і з'їжджати з них. Але їдьте туди, тільки якщо ви себе впевнено відчуваєте. два С, вона завжди майже у класному стані. Завжди на ній можна файно поїхати, вона в гарному стані. Єдине, що є деякі діляночки, які я вам показую. Оті діляночки трошки в такому стані зазвичай важкуватому. А так, то вона зазвичай залишається впродовж всього дня такою крутою. І я її рекомендую всім початківцям, тому що тут простіше, ніж на сімки, набагато, значно. О шістнадцятій тридцять, шістнадцятій сорок і до сімнадцятої години тут дуже велика черга. Значить, пояснюю вам, чому вона тут велика. Вона тут велика не через те, що багато людей, а через те, що всі траси закриваються. Бачите, всі люди з'їжджають звідти. Тобто, уявіть, всі люди, які каталися на трасах, вони з'їжджають сюди вниз.
І через цей підйомничок добираються до гори, приїжджають туди на перший підйомник, тому що більшість з них живуть саме там у готелях. Так само через сімерку транзитом їде купа народу в цей час. О шостій годині буде видно вже актуальну чергу, людей буде значно менше біля другого підйомника. Тому перша рекомендація – не йдіть на другий підйомник, коли тільки почалось вечірнє катання о шістнадцятій тридцять. І о п'ятнадцятій годині так само. Друзі, ну а з гір хтось з'їжджає. Ось так спускається.
Доглядайте за власним спорядженням разом з Буковель.
Хтось з'їжджає, хтось спускається, а хтось звозить лижі. Всяке буває. Вечір, це тут такі, знаєте, вже приколи починаються. Отже, друга фішка – приколи на вечірньому катанні. Про приколи більше в моєму інстаграмі, звісно. Там ще одна купа приколів. Більше в моєму інстаграмі, звісно, тіктокові моєму. Ну і зараз покажу ще вам, де саме більше приколів. Злізли, значить, ми з другого підйомничку. Що тут бачимо? Бачимо пейзаж туди на Говерлу, знову ж таки, і можна поїхати трохи донизу. З'їжджаючи донизу, у вас є два варіанти, куди поїхати. Поїхати праворуч до траси червоної два А або синьої два С, на якій ми з вами катали, або поїхати ліворуч до першого підйомничку, куди більшість людей у цей час рухається, на трасу один С або один Е. Вони обидві працюють увечері. Ось, до речі, з'їзд від першого підйомничку, і ось траса один С починається. З неї потім там можна буде з'їхати на один Е. А тепер уявіть, або не уявляйте, а просто дивіться. Зараз їдете ви по трасі один С на вечірньому катанні, дивитесь в бік, а там така Говерла класна. Такі гори, такий файнющий захід сонця, якщо ви його ще зустрінете звідси. Тут, до речі, класне місце, таке інстаграми, щоб фотографуватися прямо можна. Прямо від нас гора Хом'як така, справа Говерла, Петрос, так, інструктор Дмитро. Е, а ну скажи, будь ласка, скажи, будь ласка, людям, яка головна фішка вечірнього катання?
А? Сама головна фішка вечірнього катання — це те, що на вечірньому катанні дуже мало людей і дуже гарний захід сонця, можете подивитися. Ввечері завжди, особливо на трасі один є, є на що подивитися.
Є на що чи є на кого?
І на кого теж.
<laughs> Поїхали. Рухаючись цією трасою, ви зустрінете ось таке от місце вузеньке. На ньому будьте максимально обережні, особливо коли трафік рухається так, як зараз. І потім у вас є два варіанти: праворуч на один С, ліворуч на один Е. Ми поїдемо зараз праворуч на один С трасу. На один Е трасу з цієї сторони її вже майже видно. Ми праворуч один С. Ще раз наголошую вам. Так що рухаємося далі. один С траса синя легенька. І там, до речі, зовсім скоро буде відкрита траса номер один А. Вона також працює на вечірньому. Отже, рухаємось ми цією трасою один С. Бачимо тут знаки, до речі, роздоріжжя. Зліва slope closed один А.
Реберня прямо. Справа траса третя, три Д, вона зачинена. А ми їдемо далі. Тут, до речі, така полога-полога, прямо діляночка така легесенечка. Далі траса стане трасою, <laughs> вона вже буде мати уклончик. Під'їжджаємо безпосередньо вже до неї. І знову таки фішечка. Тут є справа такі маленькі з'їздики. Можна з'їхати в ліс і пару поворотиків проїхати між смерек там. Поки що не погода, ще нема куди з'їжджати. Але як буде погодка, можете отут тако чик, з'їхати праворуч, там навіть дорожка маленька є, просто болото. І там катнути. Поїхали далі. Рухаючись по трасі один С, виїжджаєте, значить, ви на такі файні пейзажі. Дивитесь туди на поляницю всю. Звідси видно Редісну сімерочку, там гори Довбушанка, Синяк вдалечині. Ну і тут такі гарні пейзажі з іншої сторони, ще більше на поляницю. І таким чином рухаємось далі. Зустрічаємо поворот. Тепер про поворот. На повороті будьте обережні, знову ж таки, як і на будь-якому повороті. І тут нарешті є крутіший уклончик, де потрібно більше трошки завертати свої лижки, щоб не розганятись. І після нього знову полога діляночка, після якої ми доїдемо до підйомнику. Вже бачимо з'їзд, злиття двох трас. Це траса один Е, перетинається із нашою трасою один С, по якій ми їхали. І тут уже під'їзд безпосередньо до підйомничку. Таке, знаєте, найважче місце на цій трасі — це якраз оцей під'їзд до підйомничку. Тут зазвичай сипучки багато, вона льодовита і так далі. Перший підйомник на вечірньому катанні зазвичай небагато людей, тому тут круто катосити. Це вже третя фішечка чи четверта фішечка буде вам. Тому тут можна собі катосити на вечірньому спокійно, бо більшість людей знову ж таки стоять біля двойки. А зараз про вечірнє катання із першого підйомничку. Отже, друзі, прямо під першим підйомничком траса один Е, вона працює тут на вечірньому катанні. Ліворуч траса один Б чорна, її мають відкрити. Там виїзд траси один А. Ну і внизу ми бачили вже перетин траси один Е та один С. В іншу сторону, якщо поглянути, то ми будемо бачити інші вечірні траси. Це другий підйомничок, по якому ми з вами підіймались. Ось там він їздить. Далі ми можемо побачити в іншу сторону ще сьому трасу, яка працює на вечірньому катанні. Світяться фонарі там. Далі неї чотирнадцята траса, яка не працює на вечірньому катанні в цьому році. Ще раніше завжди працювала. До речі, один є з підйомничку, як виглядає. Ось така оця траса один Є.
До речі, як тільки ви зійшли з підйомнику номер два, три чи один, то є з'їзд на червону трасу. Краще оминайте його, проходьте далі, і там буде знову ж таки синя два С.
Проїжджаємо по трасі два С, доїжджаємо до її з'єднання із трасою номер два А червоною. І, друзі, от чому обирати вечірнє катання? Тому що воно найдешевше, це дешево. Ви берете скіпас, о п'ятнадцятій нуль нуль виходите, виїжджаєте на дальню точку, десь на дванадцяту, плавно собі спускаєтесь звідси, приїжджаєте десь о сімнадцятій тридцять донизу і можете далі катати на тих трасах, які відчинені. В чому мінуси вечірнього катання?
Траси не ратрачаться перед вечірнім катанням, тому вони трошки підрозбиті вже. І буває таке, що на вечірньому катанні навіть багатенько людей. Ну, колись так було до війни. Ну і мінус те, що відкриті не всі траси. два А траса вечірня, погляньте лише на неї. Лиш би тут ніхто не розганявся по прямій, тому що тут бувають, знаєте, там виходять люди трошки розганятися люблять файненько так. І рухаємося вниз до другого підйомничка. сімнадцять двадцять, і чисто для прикладу вам показую другий підйомничок, скільки тут людей зараз. А їх тут майже немає, біля турнікетів особливо. Тому що всі вже переїхали туди до першого підйомника, так як я вам казав. Просто є певні години, коли там черги, і люди перебираються просто до першого підйомничку. Ну а ми переходимо сюди до траси під номером сім. Вже дійшли до сьомого підйомничку, заходимо на сімерочку, значить тут людей знову ж таки аналогічно немає. Зараз покажу вам навчальний майданчик, сьому трасу, друзі, але перед цим скажу, не будьте мною, одягайте на вечір додаткову лінзу до своїх масочок Velvet, тому що у основній не видно. Я нагадую вам, що наші масочки Velvet – це найкрутіші українські, я особисто відповідаю за якість їх. У нас є балаклави, шкарпетки дуже класні, теплі, різне у нас є вже товари. Переглядайте наш асортимент. Значить, сьома траса, біля сьомої траси тут є, дивіться, що. Тут є Atlas Weekend, друзі, такий фудкорт. Там якийсь відомий повар їх рекламує. Далі, значить, навчальний майданчик. На навчальному майданчику ви можете вийти тут, спробувати лижі. Перші рази, значить, тут найзручніше, найкомфортніше. І він також підсвічується. Ну і сама сімочка, на сімочці буває, вечором починається боулінг. Тут виходять люди, стають на прямі лижі і випробовують долю, пробують е- розігнатись. Чи як то казати, їхати. Йо-моє, що це робиться? Дивіться, що не так. Люди просто йдуть собі пішим ходом по центру траси. От уявіть автомагістраль, і люди йдуть просто пішим ходом посеред неї. Це ненормально, будь ласочка, перечитуйте хоч трошки правила. Тут також є правила поведінки на гірськолижних схилах. Ну і вечірній Буковель, друзі, це такий особливий кайф. Все по-особливому видно, світиться красиво, атмосферно. Дуже файненько. Вечірня сімочка – це щось особливе, звідси дуже гарний захід сонця, дуже файні такі пейзажики, але тут зазвичай багатенько людей, тому тут катати трохи не зовсім комфортно. Ну і плюс сьомий підйомничок, він повільніший, ніж перший підйомничок. Тому, друзі, тут катати трошки холодновато, коли морози, скажу вам чесно, і плюс сімочка завжди вона така підрозбита до вечору. Краще їдьте на інші траси катати. Загалом я знаю найактуальніше питання. В мене запитали би, чи пішов би я на вечірнє катання. Так, я пішов би, тому що це атмосферно, це прикольно. Навіть не в плані заощадження, а в плані того, що ну прикольно катати на вечірці. Це друга атмосфера, коли все темно навколо підсвічується, знаєте, така різдвяна атмосфера, новорічна атмосфера. Все по-особливому та по-іншому. Дякую вам за перегляд.
Пишіть коментарі, денне чи вечірнє катання. До зустрічі на схилах.